Вітаю в ефірі телеканалу РІАК. Сьогодні середа і час програми Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості». В студії для вас працює Діана Шумейко, і сьогодні ми підготували такі матеріали. Соціальні служби об'єднали свої зусилля задля досягнення спільної мети – соціальний захист громадян.
Как мы знаем, что раннее выявление проблем это и дает в результате позитивные какие-то сдвиги, позитивные изменения.
Центри зайнятості Одещини допомагають молоді отримати перше робоче місце.
Закончил Белгород-Днестровский строительный лицей и как бы не мог найти работу. Сейчас работаю здесь по специальности и как бы всем доволен.
До Дня Незалежності України працівники Одеської служби зайнятості провели низку заходів. А тепер детальніше. У межах соціальних ініціатив президента України протягом серпня на базі Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості проходило навчання спеціалістів з соціальної роботи. 350 осіб з усієї області протягом 4 тижнів оволодівали знаннями, які стануть їм у нагоді для подальшого виконання своїх функціональних обов'язків. Подробиці у нашому першому сюжеті. Щонеділі протягом серпня зі стін Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості виходило майже 100 сертифікованих спеціалістів з соціальної роботи.
Здесь проходит обучение специалистов по социальной работе, которые приняты на работу со 2 июля 2012 года. И вводятся эти должности, вот непосредственно в Одесской области это 368 специалистов вводятся на должность специалистов по социальной работе. Все благодаря социальным инициативам президента.
До послуг слухачів та тренерів були надані три аудиторії Одеського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості, а це два конференц-зали на 30 та 80 місць, які оснащені сучасними інтерактивними дошками, а також інтерактивний комп'ютерний клас на 30 осіб.
Думаю, що висловлю думку всіх наших, моїх колег, вірніше. От, подякувавши за такі навчання, за таку можливість навчатися в такому прекрасному приміщенні, оздобленому і картинами, і зробленому в сучасному стилі. От, я була неодноразово на курсах підвищення кваліфікації, але в такому приміщенні в перший раз.
Як зазначили і спеціалісти, і тренери, кращому засвоєнню матеріалу, котрий надавався під час занять, звісно, сприяли і створені умови для навчання та відпочинку, адже відпочивали слухачі, що приїхали з віддалених районів області, у комфортних номерах гуртожитку.
Им очень понравились практические задания, потому что это жизненные ситуации, с которыми они будут сталкиваться, которые им будут помогать в дальнейшем работать.
Як зазначила директор Одеського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Анатоліївна Бородай, спільна зі службою зайнятості організація проведення такого масштабного навчання даватиме свої результати вже у найближчому майбутньому.
Как мы знаем, что раннее выявление проблем это и дает в результате позитивные какие-то сдвиги, позитивные изменения в семье для того, чтобы она полноценно выполняла свои функции.
Запорукою успішного виконання працівником своїх професійних обов'язків є досвід, який напрацьовується роками. Перша сходинка на шляху тривалого трудового життя будь-якої людини – перше робоче місце. Закінчивши навчальний заклад, чи то професійно-технічне училище або коледж, чи то виш, не кожна молода особа може одразу працевлаштуватися за отриманим фахом. У цьому випадку на допомогу приходить служба зайнятості, яка пропонує роботодавцям працевлаштування молодих спеціалістів на перше робоче місце з наданням дотації.
Дотація – це кошти державного бюджету України в межах асигнувань, виданих на ці цілі, а також кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, які надаються роботодавцю для покриття витрат на заробітну плату, які нараховуються молоді, яка отримала перше робоче місце і була направлена Державною службою зайнятості за професіями: електрогазозварник, фрезерувальник, токар, слюсар з ремонту машин, кухар, муляр, маляр та інші. За спеціальностями дошкільне виховання, початкове навчання, лікувальна справа, ветеринарна медицина, бухгалтерія, облік та аудит.
Кожної другої неділі серпня в Україні відзначається День будівельника, а 12 серпня – Міжнародний день молоді. Фізична особа-підприємець Петренко Олександр Іванович працює на ринку будівельних послуг вже 30 років і потребує молодих фахівців за робітничими професіями.
До 2008 года я, вы знаете, честно говоря, не очень относился, как-то относился к центру занятости скептически вот сами. Но после того, когда у нас началось тесное сотрудничество, я понял, насколько это хорошее и доброе, и благое дело. И должен сказать, мы сегодня работаем, я думаю, что если ничего не поменяется, я с удовольствием буду и дальше работать с центром занятости.
В фирме «Сириус» я работаю маляром. Закончил Белгород-Днестровский строительный лицей и как бы не мог найти работу. И обратился в центр занятости. В центре занятости меня направили в фирму «Сириус». Сейчас работаю здесь по специальности и как бы всем доволен.
З початку цього року, 2012 року, Білгород-Дністровським міськрайонним центром зайнятості було направлено 3 особи на перше робоче місце за спеціальністю та професією бухгалтер та муляр.
Журналіст Ірина Паїл, оператор Анатолій Лук'янчук спеціально для програми Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості».
Більш детально про таку послугу служби зайнятості, як допомога молоді у працевлаштуванні на перше робоче місце, сьогодні ми спілкуємося з заступником начальника відділу організації надання соціальних послуг Одеського обласного центру зайнятості Світланою Василівною Мельник. Доброго вечора, Світлана Василівна.
Доброго вечора.
Світлана Василівна, давайте поговоримо про те, що ж таке перше робоче місце.
Перше робоче місце – це перше місце роботи, на яке працевлаштовується особа після закінчення вищого навчального закладу або професійно-технічного закладу. І саме з проблемою працевлаштування, отримання першого робочого місця стикаються щороку тисячі випускників українських вузів та професійно-технічних училищ. Саме з метою подолання вказаної ситуації в 2008 році наказом Міністерства праці та соціальної політики було затверджено порядок та строки надання дотації роботодавцю для забезпечення молоді першим робочим місцем.
Світлана Василівна, а яка молодь може претендувати на перше робоче місце, тобто на отримання цієї послуги від служби зайнятості?
Ну, тут, мабуть, необхідно трошки розділити джерела фінансування. Працевлаштувати на перше робоче місце ми можемо як за рахунок коштів фонду, так і за рахунок державного бюджету. У випадку працевлаштування на перше робоче місце за рахунок державного бюджету особа після закінчення вищого учбового закладу або професійно-технічного навчального закладу має звернутися до центру зайнятості на протязі 6 місяців після закінчення навчання. І крім того, ця особа має володіти під час навчання оволодіти певною професією або спеціальністю. Вказані професії визначені в постанові номер 223. Ця постанова досить обширна і там визначено 58 професій. Ну, для прикладу можу назвати кілька з них.
Дуже цікаво, які це можуть бути професії, тим паче, що нас зараз, я думаю, дивляться як батьки, так і молоді особи. Якщо вони почують з цього переліку якусь свою професію, то, думаю, обов'язково звернуться потім до служби зайнятості. Які ж це професії?
Будь ласка. Ну, зокрема, це електрогазосварник, електрослюсар, кондитер, кухар, маляр, муляр, верстатник широкого профілю, фрезерувальник, столяр-будівельний, слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту автомобілів, токар, тракторист, швачка, вишивальниця, штукатур. Це я перерахувала професії. Є спеціальності. Це дошкільне виховання, початкове навчання, соціальна педагогіка, дефектологія, книгознавство, бібліотекарознавство, бібліотечна справа, фінанси, облік і аудит, бухгалтерський облік, туризм, екологія та охорона навколишнього середовища, буріння, швейні вироби, швейне виробництво, механізація сільського господарства, лісове господарство, лікувальна справа, педіатрія, ветеринарна медицина.
Світлана Василівна, скажіть, будь ласка, кому надається із роботодавців ця послуга за рахунок держбюджету?
Вказана послуга надається роботодавцю, який використовує найману працю не менше 6 місяців та не має заборгованості зі сплати єдиного внеску.
Зараз ви розповіли про дотацію за рахунок держбюджету, але ви говорили про те, що роботодавець також має право отримати цю послугу за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Якісь відмінності тут є?
Безумовно, є певні відмінності. Зокрема, давайте приведемо невеликий приклад. У нас є молода особа, яка закінчила навчання за професією тракторист, але, на жаль, цей молодий юнак звернувся до центру зайнятості через 7 місяців після закінчення навчального закладу. В такому випадку ми його можемо працевлаштувати на дотаційне робоче місце. Дотація буде надаватися за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Дотацію за рахунок держбюджету надати йому, на жаль, не можемо.
А перелік професій такий самий?
Для працевлаштування на дотацію за рахунок фонду переліку професій не визначено, тобто на нього можуть претендувати випускники вищих та професійно-технічних закладів, які отримали любу спеціальність або професію, будь-яку спеціальність або професію.
Будь-яку спеціальність і професію. Скажіть, будь ласка, а скільки щорічно користуються такою послугою осіб?
Ну, для прикладу наведу вам дані, починаючи з 2008 року. У 2008 році на перше робоче місце у нас було працевлаштовано 114 осіб, з них 67 за рахунок державного бюджету. Вказана тенденція спостерігається і в наступні роки. Наприклад, за 8 місяців поточного року шляхом надання дотації роботодавцю на перше робоче місце працевлаштовано 150 осіб, з них 50 за рахунок держбюджету, 100 за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Скажіть, на який час припадає пік популярності цієї послуги?
Пік популярності вказаної послуги припадає на літній час, саме тоді, коли у більшості учбових закладів відбувається випуск слухачів.
А в якій місцевості більше користується попитом дана послуга? В сільській чи міській? Проводили чи ви такий аналіз?
Безумовно, ми здійснюємо моніторинг працевлаштування на перше робоче місце, відповідно до якого можна зробити висновок, що більшою популярністю користується вказана послуга у жителів сільської місцевості. Так, наприклад, станом на 10 серпня працевлаштовано близько 60 випускників вищих навчальних закладів, з них в сільській місцевості понад 35 осіб.
Світлана Василівна, наприкінці бесіди, що б ви побажали нашим глядачам, які зараз нас дивляться?
Ну, я, мабуть, запрошую їх всіх звертатися до центру зайнятості, фахівці яких їх чекають і допоможуть працевлаштуватись, в тому числі, якщо ці особи попадають під вказаний перелік, на перше робоче місце шляхом надання дотації роботодавцю.
Дякую, Світлана Василівна, що прийшли до нашої студії, за ваші побажання. А я хочу нагадати, що сьогодні гостем програми була заступник начальника відділу організації надання соціальних послуг роботодавцям Одеського обласного центру зайнятості Світлана Василівна Мельник. А зараз про заходи, активні сприяння працевлаштуванню, які проводилися центрами зайнятості Одеської області протягом серпня. До Дня Незалежності України міськрайонні центри зайнятості Одещини провели для клієнтів ярмарки вакансій, де шукачі роботи пропонували роботодавцям свої знання та уміння, а роботодавці – вільні робочі місця. Виїзні акції з використанням мобільних центрів профорієнтації та мобільних центрів зайнятості, під час котрих презентували послуги служби зайнятості, семінари та круглі столи з метою надання правових консультацій роботодавцям та соціальним партнерам. Напередодні нового навчального року фахівці центрів зайнятості взяли участь у серпневих конференціях працівників загальноосвітніх навчальних закладів. Під час цих зустрічей вони зосередили увагу присутніх на перспективах взаємодії служби зайнятості та закладів освіти у 2012-2013 навчальному році. На сьогодні це була остання інформація. Ви дивилися програму Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості». Повтор випуску щосереди на каналі РІАК. Про інші новини читайте на сайті Одеського обласного центру зайнятості, адресу якого зараз бачите на своїх екранах www.dcz.gov.ua. Бажаю вам цікавої роботи, яка буде до душі та приноситиме задоволення. Побачимось!